Написали десять заповідей українського міліціонера. Б- Бажаємо вам дотримуватись їх і виконувати їх. Тільки так ви врятуєтесь від вашої страшної долі опинитися в пеклі. Не убей дубинкою своею, не мужеложь с начальником твоим, не скури вещдоки свои, не лжесвидетельствуй в протоколе своем, не возжелай денег задержанного твоего. Почитай мать твою, отца твоего и конституцию мать твою почитай. Не сотвори кумира из Могилева себе. Не упоминай звание свое и профессию свою, ибо стыдно. Не посягай на чужую свободу, а то сам от меча сгинешь или в яму упадешь. Сними с себя одеяние свое и оружие свое, и отдай его бедному, ибо так спасешься от гнева моего. Милиция, покайся! Милиция, покайся! Міліція, покайся! Міліція, покайся!
Ми склали для вас листівку. В нашій країні не заборонено читати листівки, тому, будь ласка, візьміть їх. Міліція, покайся! Міліція, покайся!
Забороняє працівникам міліції брати листівки, тому ми вимушені зачитати їм вголос, тому що ми, е, нам шкода наших братів-міліціонерів, і нам шкода їхньої страшної долі опинитися в пеклі. Тому, міліціонер, всі знають, що суди несправедливі, прокурори брехливі, міліцейське начальство корумповане. Отже, коли ти виконуєш розпорядження свого керівництва, забезпечуєш виконання судових постанов і прокурорських рішень, ти служиш злу. Сатана радіє, коли дивиться на тебе. Всі люди грішні, але ти за свій гріх одержуєш зарплатню. Гріх – твоя професія. Дуже скоро, скоріше, ніж ти думаєш, ти горітимеш в пеклі. Твої гріхи падають на твоїх дітей. Не дивуйся їхнім хворобам і нещастям. Але ще є час покаятися. Зірви в себе погону та віддай, віддай зброю бідним. Міліція, покайся! Міліція, покайся!
Да? Он что-то видел?
Покайтеся! Лише покаяння зможе врятувати вас, ваші душі і душі ваших дітей. Спеціально для вас, міліція, ми написали десять заповідей українського міліціонера. Дотримуючись цих заповідей, ви можете уникнути своєї тяжкої долі, опинитися в пеклі. Перша заповідь українського міліціонера: не убей дубинкою.
Своей. Друга, не мужеложь с начальником своим. Третя, не скури вещдоки свои. Четверта, не лжесвидетельствуй в протоколе своем. П'ята, не возжелай денег задержанного твоего. Шоста, почитай Конституцию твою. Сьома, не сотвори кумира из Могилева себе. Восьма, не упоминай звание свое и профессию свою, ибо стыдно. Дев'ята, не посягай на чужую свободу, а то сам от меча сгинешь, либо в яму упадешь. Останнє, сними с себя облачение свое и оружие свое, и отдай их бедным, ибо только так сможешь спастись от гнева моего. Милиция, покайся! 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 Милиция, покайся!